двадцять вісім, десять процентів, сука.
Юра, чуєш?
Що?
Я щас тобі ще скину текст.
І що?
Педро, Педро, Педро.
Данило заходиться, бургер не в страху, знає в місті кожну соусну заправку. Він майстер свого діла, завжди на стилі, чекає на бургер, як на вечір в кінотеатрі. Данило любить бургери, це всім відомо, коли бачить подвійний, почувається вдома, соус капає, сир тягнеться струнко. Цей хлопець король бургерного руху, він знає комбінації, бекон, чеддер, огірочки. Кожен смак, кожен інгредієнт, як в нотатках строчки. Неважливо, який день, чи дощ, чи сонце, Данило і бургер завжди одне віконце. Тож, якщо побачиш бургер в руках у нього, знай, перед тобою гурман бургерного богів много. Данило і бургери, союз незламний, коротше, цей хлопець бургерний просто шикарний. Отак от, ще.
Даніл, що ти скажеш?
Я рот ваш ебал.
<laughs>